Угу.
Зараз, мені здається, вже критично нагальною є проблема напрацювання все ж таки системних рішень, тому що це переживе нас все одно тягне вниз постійно. Чому я почав, зі свого боку нашу дискусію сьогодні, що ми вже чергову зиму живемо в системно-кризовому режимі, і вже час, і до сих пір, рік тому, 2 роки, 3 тому я чув постійно від представників різних, знову ж таки, у всіх секторах, в публічному, в приватному секторі, в бізнесі. Давай після зими, давай переживемо.
Угу.
Зараз, мені здається, вже критично нагальною є проблема напрацювання все ж таки системних рішень, тому що це переживе нас все одно тягне вниз постійно. Ми, я впевнений, в Україні, в українському суспільстві, в українському народу ми переживемо цю зиму. Яким коштом – окреме питання. Але тут питання, що якість рішень має виходити більш на передній план. Ми не можемо латати дірки просто фізично ресурсом, да, там, новими трансформаторами, чи новим обладнанням, чи новими ресурсами. Треба вже думати про якість рішень. І мені здається, цієї зими питання якості рішень і в публічному, і в приватному секторі, воно буде як ніколи актуально.